Підрозділи, які діють на Сумщині та Курщині, відвідав головнокомандувач Зе Ес У. Попри спроби противника перехопити ініціативу, ситуація залишається під контролем сил оборони, запевнив Олександр Сирський. Він заслухав командирів бригад та їх пропозиції щодо подальших дій, а також ухвалив рішення, які мають завдати ворогу максимальних втрат. Париж підтримує план перемоги України, який презентував Володимир Зеленський. Про це заявив новопризначений міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Напередодні він вперше на посаді прибув до Києва. Серед інших тем, які французький дипломат обговорював з українським президентом, підготовка до другого саміту миру та подальша військова підтримка, яку силам оборони надає Франція.
And so thank you so much for this support of, of the plan.
Велике спасибі за підтримку плану і, звичайно, нам дуже потрібна допомога, а також активна робота з партнерами щодо консолідації підтримки, особливо в питанні запрошення до НАТО та зміцнення нашої армії, оборонних можливостей нашого внутрішнього виробництва.
Міністр оборони України презентував план перемоги главам оборонних відомств країн джі сім. Рустем Умєров закликав прискорити постачання допомоги та запропонував партнерам інвестувати в українську оборонку. Також він поінформував союзників про ситуацію на полі бою. У рамках зустрічі також була підписана угода з Німеччиною про негайне посилення української системи Пе Пе О. До проєкту також приєдналися Бельгія, Норвегія, Нідерланди та Данія. Зустріч відбувалася в Італії в Неаполі. Міністри оборони країн Групи Семи зібралися вперше за п'ятдесят один рік.
Uno dei punti centrali dell'incontro
Одна з головних тем нашої зустрічі – це повна підтримка України, яка вже понад два з половиною роки захищає свій суверенітет від жорстокого та незаконного нападу Росії. Ми безумовно засуджуємо агресію Москви, яка обрала шлях насилля проти суверенної країни, гібридну війну та безвідповідальну ядерну риторику.